Кошенята, попліткуємо, під ким Лачен, Кеті Перрі і Джастін Трюдо, Холостяк в Тредсах, Діма Білан на О Л Х, Догленд і Раміна з Кулебою. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що, друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Я думаю, ви досить часто чуєте абсолютно різні новини, зливи, тези, легенди про те, під ким же все ж таки Лачен. Той самий маловідомий на початок повномасштабного вторгнення персонаж, молодик, який в один момент просто став супер відомим, супер впізнаваним. Його пабліки почали набирати шалені оберти та перегляди. Так от, Лачен пише в своєму інстаграмі в сторіс. Чесно, дуже втомився за останній час від людей. Не так написав, а за те не написав, те не підтримав, а те підтримав, і ми проти цього, а за те не так написав, а то не репостнув, а нащо ти це репостнув, то ти працюєш на О П, С Б У, ГУР, то ти працюєш на Ахметова, Порошенко, ворогів і ще купа прізвищ. Як же багатьом просто подобається мене приплести до якоїсь, бо так більше вподобань буде. Постійний тиск, відповідальність, погроза, сперечання. А це просто вже все ненавиджу. Ніхто не бачить, як воно все насправді. Подобається жити в своїй бульбашці реальності та вірити в конспірологію. З чим я точно погоджуюсь, тиск на медійних людей інколи буває за високим. Я на собі це теж відчуваю. Що б ти не зробив, ти все одно будеш поганим. Для мене найголовніше знати чітко для себе, що роблю я, наскільки це перегукується, відкликується у наших кошенят. І це є е, азами, основою нашого Telegram-каналу, нашого Ютубу, взагалі нашої спільноти. Стосовно Лачена, е, я запитував у колег, вони кажуть, що він не є чиїмось проектом. Не знаю. Мені дуже складно зараз щось стверджувати, тому що я жодного зливу чи а, якоїсь інсайдерської інформації не отримував. Якщо у вас є якась інфа з пруфами, будь ласка, надсилайте, залюбки вивчимо. Але принаймні те, що Лачен періодично робить конкретну користь, це факт. Кажу періодично, тому що не відслідковую усю його діяльність. Але та ж історія з мітингами проти повалення незалежності НАБУ і САП. Вони мали значення, вони були, є важливими. Я взагалі за те, щоб наша молодь проактивно займала політичну позицію, про те, щоб вони говорили, не мовчали і не хавали, якщо, не дай Боже, нам намагаються впарити якусь бредоту. Проте, хто під ким знаходиться, давайте бути чесними, що бізнес та політика дуже тісно зав'язані одне з одним, і тому може бути все, що завгодно. Тож, кому що відомо, надсилайте. Як ви ставитесь до Лачена, давайте поспілкуємось в коментарях.
А давайте поговоримо про одну із найнеочікуваніших потенційних пар м, шоу-бізнесу світового. Значить, Кеті Перрі та колишній канадський прем'єр Джастін Трюдо були помічені за вечерею в ресторані в Монреалі. Що? Ну що? Я не знаю, мені взагалі це не мечиться. От взагалі, від слова зовсім. Я не розумію, що може бути спільного між Кеті Перрі та колишнім прем'єром Канади. Звісно, для Кеті це дуже жирнюча рибка, жирнючий улов. Водночас, наскільки вони можуть мати спільні інтереси, взагалі щось спільне, я не маю гадки. Тому <laughs> як вам такий тандем? Давайте поспілкуємось. Принаймні, Кеті вільна жінка, починається розлучення, чи там вже розлучилися, американська драма справжня. Тим не менш, бо жінка продовжує шукати своє щастя. Ну і Джастін Трюдо теж має право на особисте життя, врешті-решт. Але сама конфігурація Кеті Перрі і Трюдо – це для мене щось із світу ноу-хау. Що ви скажете про це? <laughs> Давайте поспілкуємось. Тредси. Я там частенько сиджу і бачу повідомлення користувача Станіслав двісті дев'яносто. Я холостяк, мені тридцять шість років, сто сімдесят зріст, шістдесят вага. Шукаю собі дівчину, майбутню дружину, надоїло бути самому. І чоловік розміщує свою світлину. Єдине, що мене здивувало і чому я звернув увагу на цей допис, те, що я не, я не бачив раніше формату повідомлень, аби познайомитись. Але прикольно, why not? Кожен користується платформами в своїх цілях. Проте, коли я зайшов в коментарі, я прозрів, скільки було хейту. Який ти стрьомний, страшний, кому ти потрібен. Ти подивись на себе, ніщеброд, в тебе немає бабла. Людоньки, з вами взагалі все окей? У вас з єбобошенькою все в нормі? Хочеться запитати. А ви всі такі заможні, а ви всі такі гарненькі? Кожна людина має право на особисте щастя. Кожна людина має право і повинна знайти свою половинку в цьому світі. Це нормально. Ну, повинні ті, хто шукають, тому що є люди, яким, в принципі, ніхто не потрібен в житті. Чоловік нормально, абсолютно написав е, трец, якому зазначив, що хоче знайти собі жінку. Він нікого не знецінював, нікого не ображав. Якого дідька, що ви взагалі робите? Це вже токсичність конкретна від користувачів. Не будьте такими єбанами, вибачте, будь ласка. Людина прийшла, розмістила оголошення, аби знайти е, жінку. Має на те право, хоче розміщує, хоче шукає. Відчепіться.
Гляньте, всі почали шукати у нас бізнес криптоінвесторів, всі, значить, шукають олігархів і тільки красавчиків. А що у нас в країні тільки такі живуть? У нас що, в країні на кожну панянку знайдеться олігарх? А що ті люди, які стали олігархами, вони відразу народилися олігархами? Багато хто зі звичайних сімей, але вони довго йшли до того, аби стати успішними. Що, бляха-муха, не так з народом? Поясніть мені, будь ласка. Я категорично проти такого цькування, розділення людей, бо ти красивий, некрасивий, багатий, небагатий. Кожна людина має право на особисте щастя. Крапка. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Гортаю я о ел ікс. Як ви думаєте, що я знаходжу? Абсолютно випадково оголошення. Значить, телефон Sony Ericsson ві двісті п'ять, Діма Білан, Євробачення от Oriflame. Ну, типу ексклюзивна модель, колаба з Дімою Біланом, на корпусі телефону принт автографу Діми. А, ні, я розумію, можливо, хтось знайдеться з таких поціновувачів. Я розумію, що людина хоче продати телефон. Серйозно, Діма Білан? Це взагалі, ну, комусь треба? Легітимне питання. Тому, з одного боку, абсолютно не здивований, а з іншого, what the f***, <laughs> як то кажуть. Я хочу звернутися до наших кошенят. Чи є у вас, наприклад, якась мулька власна? От я, наприклад, люблю заходити на о ел ікс, гортати і шукати ретро-телефони мобільні. Мені дуже подобається Motorola жабки, Sony Ericsson Walkman, теж в мене була неймовірна розкладачка. Ну, коротше, просто люблю дивитися. Не факт, що я це куплю, придбаю, але все одно переглядаю і скролю. Які у вас є, скажімо так, хобі, <laughs> які ви не реалізуєте в житті, але приділяєте цьому час? Давайте поспілкуємось в коментах. І які найдивніші оголошення на о ел ікс ви взагалі зустрічали <laughs> в своєму житті? Давайте поговоримо про Догленд. Що ж таке Догленд? Це кінологічний центр Києва, який потрапив у скандал. Його обвинувачують у жорсткому поводженні з тваринами. На відео, яке було зафіксовано, я не можу його розмістити в YouTube, тому що YouTube відразу скаже до побачення. Там дуже жорстке поводження із песиком. На відео видно, як працівниця центру жорстко поводиться із собакою, яку власники віддали на виховання за тисячу доларів на місяць. Зоозахисники вже подали заяву до поліції щодо цього випадку. Кошенята почали масово писати мені: Богдане, будь ласка, прокоментуй. Як виявилось, цей Догленд у нас рекламував Карпачов, Раміна, Кулеба, Ліза Гацко. Давайте глянемо рекламу Раміни.
Тут у мене запитання, хто кого вигулює.
Подивіться, який у мене, хотіла сказати, бігль. Алабай, який шукає дім, йому три з половиною рочки, дуже гарно ставиться і до людей, і до тварин.
Раміна мовчить, і більше того, коментарі під постом з нею чистять. Волонтер Сніжана їх захищає. Може, вам буде цікаво висвітлення цієї історії і такий штрих до портрету вище згаданих зірочок в лапках. Ми це розмістили, прокоментували, відразу включилася Ліза Гацко. Вона написала, що хоче дати свій коментар з приводу школи Догленд Центр, у якій навчались і залишались неодноразово її песики. Сьогодні я побачила, що шириться інтернетом і просто не маю морального права ігнорувати це. Мені, як власниці двох собак, боляче дивитися на жорстокість і неприпустиму поведінку так званої кінологині. Я мала позитивний досвід роботи зі школою і завжди її рекомендувала. Про те, що я побачила, сьогодні вибило мене з життя. Дуже старалась перечекати, вийти до вас трішки заспокоївшись. Я дуже сподіваюся, що всі, хто має нести за це відповідальність і бути покараними, будуть. В цій ситуації немає жодного виправдання. Я дуже співчуваю власниці собаки і самій собаці. Я сама відношусь до своїх як до дітей і дуже сподіваюся, що наше законодавство матиме серйозніші покарання, аніж штраф з копійки. Я абсолютно погоджуюсь з кожним словом Лізи. Мене обурює, що Кулеба в потрібний момент, Карпачов, Раміна промовчали. Ну, народ, це ж лицемірно. Ви ж бачите, що відбувається. Так, звісно, потім можна опублікувати, включитися, сказати, що ми думали, але ж насправді ви просто хотіли перечекати. Насправді ви просто байдужі, тому що вас це не стосується. Написала Ліза, в мене був позитивний досвід. У вас, можливо, теж був позитивний досвід, і ви на це забили. Але ж там зафіксовано, просто бачу абсолютно неадекватність того, як поводяться із тваринкою. І це за межами абсолютно будь-якого здорового глузду. Догленд Центр найменше, що можуть зробити, це звільнити ту кінологиню і притягнути її до відповідальності згідно законодавства. Заява в поліцію написана, співробітниця звільнена. Кошенята наші пишуть про те, що це не поодинокий випадок, а часта практика, коли песики страждають, і зазначають, що волонтер Сніжана в'ясна цьомається з головною живоеркою країни Яною Майбородою. Тому за Сніжану все зрозуміло. Про що йде мова, будь ласка, надсилайте, залюбки вивчу. Просто жах. Я дуже хочу попросити наших кошенят, якщо ви здаєте своїх домашніх улюбленців в якийсь центр або на догляд в інші заклади, будь ласка, перевіряйте, вивчайте, аналізуйте кожен коментар, відгук, який ви знаходите в інтернеті. Жахлива ситуація, але про неї потрібно говорити.
Я вам хочу зачитати свої думки, які я залишив в Telegram-каналі. До речі, підпишіться. Я вважаю за потрібне підіймати подібні теми, тому що конкуренція в шоу-бізнесі – це як окремий вид мистецтва. Отже, зачитую. Прибрати конкурентів або як працівники лейблів не вміють тримати язик за зубами. Тим часом, поки лейбл Енко за чутками мутить на роялті, Трінчер йде з лейблу «Помітні» через ревнощі над шаленої любові Горової до Наді Дорофєєвої, артисти лейблу PAPA Music продовжують пихтіти в поті обличчя із контрактами на співпрацю довжиною у п'ять-сім років. Так от, Папа не зовсім відповідає назві. Тут скоріше Батя Music. Кожен працівник має так званий ен ді ен ей – стандартний договір про нерозголошення. Подібні папірці, до речі, практикують в більшості сфер. Брат власника лейблу Олексія займається запусками релізів PAPA Music, а Лєра, яка живе в Грузії, відповідає за співпрацю з блогерами. Одним словом, робота кипить. Ви запитаєте, а що не так, де захований скелет у шафі? Зараз зрозумієте. Іноді кортить поділитися потаємними секретами та магічними прийомами команди. Ви ж розумієте, що атака ботів вже стала частиною рутини життя наших артистів. Пам'ятаєте кейс із Колою, з Джері Хейл, з Парфенюком, як валилися боти і намагалися обламати органічні показники в день прем'єри кліпу. Раніше потрібно було спати з пузатіком, пригати на його піструні, аби видворити ту чи іншу конкурентку, співачку з країни. Зараз правила гри змінилися. Все впирається в атаку ботні.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Здається, в PAPA Music знайшли ту саму магічну пілюлю в обхід піструнів пузатих олігархів. Але я не можу зрозуміти, навіщо. Невже така невпевненість у продукті, який ви випускаєте і продаєте на ринок? Це таке гнівне бажання насолити конкурентам. І поки артисти виборюють своє місце під сонцем, деякі лейбли грають в нечесну гру. Так і опиняються в кроці від папа до батя Music. Який висновок? Люблю наших кошенят і курілки офісів. Мяу! <laughs> Не міг не поділитися цим сюжетом, тому що, зверніть увагу, здавалось би, ринок не такий вже й великий, не така величезна кількість артистів, водночас шалена конкуренція, і хто на що здатен, аби втриматись на плаву. І це є прикладним кейсом, які небезпеки можуть тебе очікувати у разі, якщо вистрілює одна пісня, друга пісня, і ти стаєш зіркою. Тож так, наші зірки тримають свій сфінктер в режимі жим-жим двадцять чотири на сім. Чи зіштовхувались ви на роботі із конкуренцією? Як вам вдавалося гасити агресивні прояви у свій бік? Тобто дії тих людей, які намагалися вас так чи інакше прибрати? Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Побачимось! Па-па!